Салат з копченою куркою, ананасами та кукурудзою. Якщо вам подобається це оригінальне поєднання, яке формує чудову основу для смачного та ситного святкового салату, пропоную приготувати. На першому етапі приготування я вже всі інгредієнти підготувала до початку формування салату. Нарізала кубиками копчене куряче м'ясо, натерла на дрібній терці твердий сир. Сир можна використовувати, звісно ж, будь-якої торгової марки, головне, щоб вам сподобався за смаком. Натерла на дрібній терці курячі яйця. Також нам знадобиться майонез, консервовані ананаси та консервована кукурудза. Подавати салат буду у вигляді кільця. Для цього по центру тарілки ставлю склянку або спеціальне кулінарне кільце. Дно тарілки змащую майонезом, щоб наш салат гарно тримав форму. Першим шаром викладаємо шматочки копченої курки, розрівнюємо. Куряче м'ясо змащуємо майонезом і тепер викладаємо попередньо зціджену консервовану кукурудзу, розрівнюємо. Кукурудзу злегка покриваємо майонезом. Майонез наносимо також із внутрішнього та зовнішнього країв нашого салату, для того, щоб він добре тримав форму, а потім викладаємо подрібнені яйця. Їх також розрівнюємо та притискаємо, адже так салат краще триматиме форму. Звертаємо увагу на зовнішній та внутрішні краї салату. Їх також змазуємо майонезом. По колу. Ось так змащуємо. Після цього викладаю подрібнені ананаси, попередньо зціджені. Беру тільки половину спочатку, так як буду викладати ананаси двома шарами. Їх тоненько змащуємо майонезом. Ось так. Наступним шаром викладаємо натертий на дрібній терці твердий сир. Формуємо тонкий шар із половини сиру. Розрівнюємо та змащуємо майонезом. Далі ще один шар із ананасів, які залишилися. Далі виймаємо кільце та форму. До речі, форма в мене діаметром 19 см, діаметр склянки 6. Стінки форми я попередньо змастила рослинною олією без запаху. Зверху салат притрушуємо твердим сиром, що залишився. Ось так. Тепер прикрашаємо салат. Звісно ж, прикрасити салат можна будь-як на свій смак.
Я з яєчного білка та зелені зроблю квіти. Серединку квітів оформлю шматочками моркви. Та трішки присиплю дрібно нарізаною зеленою цибулею. Так, мені здається, буде яскравіше. Смачного! Готуйте з задоволенням! Щиро вам дякую за коментарі та добрі побажання. Якщо вам сподобалось, не забувайте тиснути на дзвіночок. А рецепт, як завжди, можете знайти під цим відео. До нових зустрічей!